Мир Божий всім, друзі. Для того, щоб перемогти ворога, треба знати його в обличчя. І якщо ми беремо, наприклад, диявола, диявол – це перший вершник апокаліпсису. І як він діє? Багато людей думають, що людина під впливом диявола, вона просто буде там ходити, кричати, як божевільний, неадекватно поводитись з точки зору людей. Але так, дійсно, деякі біси, вони тікають, коли виганяють диявола, що людину там викручує. Однак диявол діє трошечки не так, тому що Біблія нам відкрила, як він діє, і він діє через Слово. І його завдання – це спотворити Боже Слово. Якщо ми подивимося, з чим диявол прийшов до Єви, він прийшов зі Словом, яке спотворив. Слово від Бога, до якого він додав своє, викрутив. І таким чином він спокусив на гріх Єву. Так само диявол спокушав Ісуса, але йому це не вдалося, тому що Ісус теж словом його подолав. Він прийшов зі словом в пустелю до Ісуса Христа і теж приніс слова від Бога, але теж додав своє тлумачення. Тобто ми чітко бачимо, що диявол працює через слово. <clears throat> І якщо ви, наприклад, зустрічаєтесь з людьми, які ставлять під сумнів Боже Слово, якісь свої тлумачення дають або говорять, що взагалі Біблія застаріла, але ми, християни, віримо в Бога, то це чітко видно, що робота диявола. Ворога треба знати в обличчя.